Всім привіт! Йдемо сьогодні дивитися, які ціни під 12 навісом на фрукти. Ось така полуничка 150. А ось така є в роздріб ціна по 150. Ось така полуничка 160. А черешенька? Черешенька в яку ціну буде? По 500. А груша?
Груша.
Ось така. 150 і така 150. От, а виноград? По 250 любий. Це є 70 місце під 12 навісом. Так, тут черга є. Зараз запитаємося, по скільки тут полуничка. Отут є 100, 120, 140.
Та є по 120, та є
Ось така по 120, ось така буде по 140. А та по 100.
Да.
Скільки така полуниця?
150.
150 на роздріб, так? Ось така по 125. Полуничка по 160. Яку ціну такі красиві яблучка? 68, 72, 75. А що тут у вас груша є така гарна? По скільки? По 65. Це все посередині 12 навісу, 37 місці. Так, тут яблучка по 80, по 70 є, 80-70 ціна. Полуничка по 120 і по 170. Так, є ще ось такі яблучка по 80, 70 і груша ось така по 60.